Всім привіт з західної частини України. Мене звати Оксана. Ось в мене купка дрів навезена вчора, хто бачив відео, той знає. Зараз хочу трішки порубати, так як потрібно цим зайнятися. Ось та купка дрів — це такі, що вони не будуть рубатися, бо там такі не грубі, можна в грубку їх і так. Будемо трішки складати ось сюди, а все остальне щось кудись придумаємо. Ну, поки є погодка, треба попрацювати. І кому цікаво, лишайтеся, а я почну рубати. Величезне дякую ще раз. Ось в мене там сокира сторчить. Мені дуже приємно. Це такий мій подарунок, і я з задоволенням рубаю. Багато хто каже, що це не жіноча справа. По-перше, <clears throat> мені це дуже подобається. А по-друге, ну, так сталося, що я на даний момент тільки одна з хлопцем. Хлопці ще малі. Так що ось так. Приступаємо. А я сподіваюся, ви мене підтримуєте пальчиком вверх. Напишете обов'язково хороший коментар. Хто ще не підписався, підписуйтеся. Ну, а я буду працювати. Ранок наступного дня хлопці пішли вже до школи. В нас ось гарно сонечко сходить. Вчора дорубала дрова і трішки поскладала. Зараз ще докладу на стінці.
Горять ці набагато гірше, але нічого страшного. Вони всі мені на стіну не помістяться, то буду докладати там, де собака, там такий примітивний дрівничок. І ось так. Так що всім гарного перегляду. Великі свинки заспокоїлися, насипала їм трішки тирси наверх соломки. <laughs> Всі в соломі грязнючі. Ну, нічого страшного. Вже будуть вони разом. Вони заспокоїлись буквально після того, як я знімала відео, через п'ятнадцять хвилин вони собі спокійно ведуть. Ніхто нікого там не тероризує. Ну, він підскакує до неї, але він не замордує її. Все чудово в них тут. Будуть вони, коли вона погуляє, до пів, до пів сроку її. Так що він так поскакує, але спокійно. Він же зрівнявся з нею, такий гарний кабанчик. Хоча вона майже на півроку старша за нього. Так що якось так. Зараз їм ставлю велике корице і будуть вони вже тут разом. Малечі також насипала тирси і соломки. Так вже в соломці перебирають щось там, вибирають. І ось так. Що тут, як то кажеться, травоядні. Їдять, вибирають щось там соломку. Ну, нехай вже буде їм тепленько, чистенько, гарненько. Багато хто з друзів е, дочекався, що свинка вже в хліві і що вона їсть з великого корита. Тепер дуже велике корито, сюди, напевно, зо три відра влазить. Ну, але так як в них норма є, так що норма є норма. Не хочу, щоб кабанчик зажирів сильно, і не хочу, щоб свинка також переїдала. Ну, виходить на них двох вже відро. Таке гарне, дванадцятилітрове. Так що вистачить. Добавляю соняшникову макуху, бурячок, картопля і, звичайно, дерть. У нас кажуть, госипка. Кальцій додавала, кісткове борошно і трішки премікса.
Буду підтримувати свинку постійно преміксом, тому що, та як останній опорос дуже тяжкий був для мене, вона дуже похудла, так що не хочеться, щоб вона втрачала вазі і щоб поросятка були здоровенькі, ціленькі, гарненькі. Він щось там понюхує, а їй все рівно. У неї апетит тьфу-тьфу-тьфу, слава Богу, проглистували. І наїдає щоки. Ці також гамусікають гарненько. О, о. Потрібно когось знайти, щоб покастрували мені їх, бо, бо вже терміни підходять, підходять. Курочкам також замісила е, соняшникову макуху, премікси, кальцій, ну і дерть, звичайно. Дерть, пшениця і кукурудза. Ну, побачимо. Мене ще питалося, як дріжджувати е, корма. Е, це просто берете дріжджі, звичайні пекарські. І е, я брала на ніч, ось, наприклад, дерть там трьохлітрове відеречко, і розводила в теплій водичці дріжджі, і туди висипала дерть, і на ніч в теплому місці лишала, воно заброджується трішки, і тоді давала зранку так два рази в тиждень такий корм. І заношувалися. Гуси, качечки їдять, все добре, все чудово. Кролики сьогодні на комбікормі з зерном, нічого їм не даю. Вже завтра буду їм бурячок. Мордашечки такі маленькі. Ну, всі кролики після прививки себе добре почувають. Чорному ось цьому, <laughs> не, не цьому іншому кролику покапала очко і все пройшло. У нього було таке з народження, та як закипівши.
Тепер всі гарненькі, всі чистенькі, всі рівненькі. Такі вони цікаві, цікаві. І по поводу гусей. Ще не зловила, передивилася сто відсотків, як що до чого, дійсно виходить три гусака і ось біла тільки гусиня. Так що такі справи. Десь прорахувалася, продивилася. Стару гусиню зарубала. Ну, нічого страшного. Буває і таке. Тепер буду знати, що роздява. На слідуючий рік буду добре передивлятися. Можливо, комусь треба по місцю гусака, так що можете звертатися. Ось той білий дуже гарний гусак, великий такий. Ну що, друзі, помінялася я гусочкою. Зараз покажу її. Вона також з горбинкою, але вже дивилася добре. Це все-таки гусочка. У нас ось тут сонечко, а ось тут щось затягує. <laughs> Ідемо. З дровами доклала ось цю стінку. Тепер вже ця стіна заложена і потихеньку вожу хлівчик там, де герда. Все, дрова перевозила, ось тут сухенькі будуть, а ось тут ці. Так що йдемо працювати далі. Все-таки вирішила ось цю кубку також перевозити, поскладати, бо, ну, купа то є купа. На купі вони не будуть так просихати, як складені. Сьогодні гарний теплий день, так що потрібно трішки піднапрягтися і попрацювати. Бо хто його знає, як там буде далі. Ми, як я раніше казала, ми залежні від погоди, так що є погода, працюємо. Ну, ось так, складаю дрівцята свої. Тут забила такий кулочок і натягнула шпагат для того, щоб воно не розсовувалося. Бо якщо буду так накладати, воно просто піде в сторону і все попаде. А так буде притримувати і накладу вище, і ось також зверху натягну ще раз шпагат. Ось так, <laughs> такий в мене задум таке придумала. І сюди поскладаю, буду тут продуха, вітер буде продувати і будуть вони сохнути. А коли знадобиться, можна легко собі від дому недалеко взяти.
Ну, ось так, друзі, вийшло поскладати дрова. Трішки з цієї сторони, буквою Г такої. Не хотіло сильно високо, щоб не завалилися. Так що все. Дровима покінчено. Ось такі в нас справи. Так що всім дякую за перегляд, всім бажаю чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, всього самого-самого вам найкращого. До нових зустрічей, па-па-па-па.